Росія і далі вбиває мирне населення України, завдаючи ударів по цивільних об'єктах. Так, вранці двадцять другого листопада вкотре під прицілом ворога опинились Суми. Росіяни запустили по місту чотири шахеди, які спрямували у густо населений район. У результаті пошкоджено більше десяти житлових будинків. Попередньо загинули дві людини, тринадцять отримали поранення.
Сьогодні знову шахед, вже споряджені теж шрапнель. Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей. Не для об'єкта, а для того, щоб знищити більше людей. Те ж саме по іншим ударам, по іншим місцям, де прилетіло приватні будинки, і постраждалі люди, і поранені, і, і загиблі. Це геноцид чистий.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.